Вітаю вас, мої прекрасні! У нас сьогодні будуть підказки на вечір. Ай, тому що такий був день насичений, і мене так ганяли в дорозі. І тільки зараз на вечір у нас будуть підказочки. Отже, оберіть вібрацію 1, 2, 3, яка вібрація вас запросила. Відчуйте це серцем своїм. І зараз ми будемо запитувати. У нас сьогодні з вами зоряна родина. Значить, так потрібно. Значить, нам потрібно на вечір знати дані підказки. У нас сьогодні зоряна родина. Відчувайте, хто вас там запрошує. 3, 2, 1 або 1, 2, 3. І зараз ми будемо запитувати. Такі цікаві підказки, і теж, знаєте, завжди у нас дуже схожі коди ці приходять. Таке відчуття ніби конкретно для певних людей. Для вібрації цифри 1 до вас сьогодні прийшла енергія Землі, але це йдеться активація вашої землі і вхід у цей портал. Тобто це вхід у місце сили, тобто ваш кличе якась земля, яка має місце сили. Тут саме йдеться про місце сили і вашу роботу, вашу роль, будучи на тому місці сили. От як ви... Тобто, розумієте, кожна людина, якщо потрапляє на якусь територію, не просто так. Вона все одно є провідником, навіть якщо вона це не розуміє і не усвідомлює. І оця карта – це якраз перехід, тобто це вас кличуть місця сили, і вони кажуть, що довірся туди, куди тебе ведуть. Довіряй тому, що ти хочеш, і довіряйся тому, куди тебе ведуть. Тобто це зв'язано із сильними місцями сили і активації земних порталів. Тому відчувайте, якщо вас місце якесь кличе, ідіть або їдьте туди, тому що тут наголос на тому, що ідіть, тому що вас там чекають. Значить, для вібрації цифри 2 до вас прийшла прекрасний код. Це, знаєте, так якби забрати ширму з очей, забрати ширму свого життя і побачити взагалі все, як відбувається насправді. Це вихід із ваших сумнівів. От вібрація 2, сьогодні ви забираєте цю занавісу і зникають ці сумніви. Тобто все те, що вам не приносить якоїсь користі і вже уроків не дає вам, воно вже йде. Ви переходите в іншу реальність, тому що ви вже це побороли, перейшли або пройшли. І сумнівів у вас вже немає. Тобто у вас сьогодні такий перехід у прекрасне інше життя. Для вібрації цифри 3 до вас прийшов світловий код зоряної родини, який говорить про те, що хоча ви зараз відчуваєте себе в ізоляції, але ви не самі. Бачите, тут якби відображення є двох жінок, і це йдеться про те, що з вами є ваше вище я, не тільки на духовному плані, але на фізичному це ваше тіло. І що ви не є одні, і що Ви завжди маєте оцей зв'язок. Бачите, між руками є завжди зв'язок. Оцей зв'язок між вами, вашим вищим я і вашим фізичним тілом завжди є. І код такої підтримки для вас сьогодні, що зоряна родина, вони передають те, що вони знають, що у вас якась ізоляція, можливо, через певні обставини, можливо, ви відчуваєте внутрішньо себе покинутою чи покинутим. Но це заклик до того, щоб ви згадали, що ви не самі, що поруч із вами є вищий я, як ваш великий духовний вчитель, а також є ваше фізичне тіло, як домівка цього вищого я. Неймовірні, насправді, коди, можливо, вони і саме необхідні на вечір нам усім. Я бажаю вам сьогодні прекрасного, світлого вечора, дня, благословенного, щоб всі були у безпеці.